Біблійний рецепт щастя. Багато людей у всьому світі вважають, що ключ до щастя – це розкішний автомобіль, великий рахунок у банку, солідна посада, величезний будинок і технічні новинки, не кажучи вже про привабливу зовнішність. Проте, чи дійсно щастя залежить від красивої зовнішності і матеріального добробуту? Спробуємо до цього приглянутися. Життя знову і знову підтверджує одну істину. Люди, для яких гроші, слава і приваблива зовнішність запорука щастя, обманюють самі себе. По суті, вони будують своє життя на хисткій основі, як Ісус би сказав, на піску. Наприклад, сьогодні рівень добробуту людей у Сполучених Штатах чи в Європейському Союзі високий, як ніколи раніше, проте їхні жителі не стали від цього щасливішими. Це також стосується інших країн. У Китаї, Україні з економікою, що бурхливо розвивається, також росте число нещасних людей. Тут самогубство стало однією з основних причин смерті людей у віці від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти року життя. Молодих людей, схоже, штовхає на цей крок завищені вимоги жорстокого світу. Стає ясно, що зростаючий матеріальний добробут не зменшує, а навпаки збільшує стрес і тривогу. Остерігайтеся користолюбства, сказав Христос, бо життя людини залежить не від багатства її маєтку. У Євангелії від Луки дванадцять п'ятнадцять. Так, справжня цінність людини вимірюється не кількістю нулів на банківському, банківському рахунку. Часно то гонитва за багатством приводить до занепокоєння, яке позбавляє радощі і віднімає час від важливіших цілей. За словами Річарда Райана, професора психології із США, чим більше люди прагнуть знайти радість у придбанні речей, тим менше вони її відчувають. А мудрий Соломон казав: примножується майно, примножуються і ті, що споживають його. І яке благо для того, хто володіє ним, хіба тільки дивитися своїми очима. Яка велика правда!
Таке прагнення можна порівняти із свербінням, що з'являється від укусу комара. Чим більше чухати рану, тим сильніше свербіння. Навіть може утворитися рана, що не гоїться. Також не приносить у результаті людям щастя і розваги. Цар Соломон випробував найрізноманітніші задоволення, щоб дізнатися, чи не полягає в цьому секрет щастя. Сказав я у своєму серцю: дай, випробую я тебе веселощами і насолодитися даром, сказав він. І ніщо не перешкоджало багатому царю насолоджуватися всім, чим він хотів. Що ж він думав про це пізніше? Але і це суєта, написав Соломон. Книга приповідок два один. Порожнеча – ось що зазвичай відчувають любителі розваг. То де шукати вихід з ситуації, що склалася? Який рецепт правдивого щастя? Відповіді на ці питання можна знайти в Біблії. Головне читати її. Істинне щастя людини залежить від її відносин з Богом. Але тут варто відразу обмовитися, що саме слово «щастя» у Біблії несе негативне значення. Наприклад, діти його далекі від щастя, Йова п'ять чотири. Зате не встоїть щастя його, там же двадцять двадцять один. І щастя моє зникло, як хмара, там же тридцять п'ятнадцять. Я сказав би, викидень щасливіший за нього, книга приповідок шість три. Умертвлені мечем щасливіші за померших від голоду, плач Єремії. Найчастіше в Біблії слово «щастя» пов'язується із словом «нещастя». Погодьтеся, це не те, що ми чекали побачити в Біблії відносно щастя. У чому ж справа? Усе дуже просто. І словом «щастя» у Біблії асоціюються тимчасові життєві радощі, а істинне почуття радості, яке не проходить з часом, характеризується словом блаженство. Блаженні плачучі, бо сміятися будете. Блаженна людина, яку напомляє Бог, Йова п'ять сімнадцять. Блаженні всі, що надіються на нього, Псалом два дванадцять. Блаженні, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого нема лукавства. Псалом тридцять один, один, два. Блаженний народ, у якого Бог є Господом.
Псалом тридцять два, дванадцять. Блаженний, хто дбає про убогих і бідних, у день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його і охоронить життя його. Псалом сорок, два, три. Блаженні непорочні, що ходять в законі Господнім. Блаженні ті, що додержуються свідчення Його і всім серцем шукають Його. Псалом сто вісімнадцять. Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його. Псалом сто двадцять сім. Блаженний муж, який здобув мудрість, і людина, яка придбала розум. Книга Приповідок три тринадцять. Хто надіється на Господа, той блаженний. Книга Приповідок шістнадцять двадцять. Блаженний, хто споживатиме хліб у Царстві Божому. Луки чотирнадцять п'ятнадцять. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Івана двадцять двадцять дев'ять. Блаженні мертві, які вмирають у Господі. Книга Откровення чотирнадцять тринадцять. Блаженні покликані на шлюбну вечерю Агнця. Откровення дев'ятнадцять дев'ять. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його. Откровення двадцять два чотирнадцять і так далі. Можна багато перелічувати. А найбільше ця нагірна проповідь блаженства. Як бачите, блаженство має досконалу міру перед звичайним щастям. Беручи початок тут, у земному житті, воно прямує у вічність, де ніщо не зможе затьмарити його, нашого щастя перебування з Богом. Шукаймо свого щастя у спілкуванні з Богом. Пам'ятаймо, Бог завжди має для нас три відповіді. Так, перша відповідь – так. Друга відповідь – так, але трохи пізніше. Третя відповідь – я щось приготовив для тебе краще. Очікувані Бога. Очікування – серйозна річ для Бога. Час – це те, що Він створив найперше. На початку Буття один один. З того часу Бог діє через очікування. Ми чекаємо у черзі, ми чекаємо, коли звариться кава, коли зміниться колір світлофора, очікуємо Різдва, чекаємо, коли настане ранок. Ми очікуємо, щоб вступити в шлюб, очікуємо появи дитини, наших батьків, чекаємо, коли підійде наша черга до лікаря чи до стоматолога.
Очікуємо в черзі на почті чи в банку, оплачуючи комунальні послуги. Очікуємо директора, щоби отримати роботу. Ми очікуємо ясності, очікуємо вказівок, очікуємо впевненості. Ми очікуємо надії, очікуємо зцілень та чудес. Ми в очікуванні Бога. Коли Бог хоче отримати нашу увагу, це завжди означає, що Він планує щось дуже добре. Що ж такого доброго в очікуванні? Очікування допомагає нам уповільнити хід. Коли ми сповільнюємося, то дізнаємося про дари, особливо ті, котрі ми могли не помітити в своїй суєті та метушні. Очікування допомагає нам помічати нові речі. Очікування – це час для того, щоби приділити увагу чомусь важливому. І це єдиний час, коли ми помічаємо Бога. Очікування допомагає нам пам'ятати про те, чого ми прагнемо. Той час, коли Бог послав свого Сина у цей світ, уже чотириста років люди не чули жодного слова від Господа. Таке довге очікування. Не тільки вони не чули жодного слова, але й їх батьки, бабусі та дідусі чи навіть прадіди. Ми б, напевно, перестали вірити і припинили б очікувати, якби не могли знайти хоча б одного чоловіка, котрий би мав хоч якусь благу новину від Бога. Впродовж цих чотириста років тиші люди прагнули почути його голос. Іноді Бог так чинить. Він змушує нас очікувати для того, щоб ми могли згадати, чого ми прагнемо найбільше. Очікування дає нам час підготуватися. Інколи ми усвідомлюємо, що Бог кличе нас до чогось важливого, але ми такі замучені, такі зайняті, і саме в очікування ми отримуємо час, щоби пройти підготовку, щоби гідно виконати дане нам завдання. Очікування дає нам можливість довіритися.
Інколи ми усвідомлюємо, що Бог кличе нас до чогось важливого, але ми такі незрозумілі і не розуміємо, що очікування дає нам можливість довіритися. Ми можемо багато чого змінити. Можливо, нам не вдасться прискорити хронологію подій чи перемінити обставини, але ми можемо змінити хід своїх думок та перетворитися на нове творіння. І тоді ми зрозуміємо, що Бог був та перебуває з нами. Бог очікує, щоб ми шукали Його різними шляхами, помічали Його, піднімали свій погляд уверх, дивилися навколо і побачили Бога, Його безкінечне милосердя та любов. Якщо і надалі бажаєте слухати християнські повчання, то підпишіться на мій канал і помоліться за мене. Амінь.